Світло горить, значить, вдома є, ні? Так добре.
Я бачив, що це був підпал. Тут місце таке у нас досить тривожне. Ми по сусідству наблюдаємо цю картину. Мені здається, що тут несанкціонований прийом склотари знаходиться в цьому місці. І тут постійно проходять такі речі. І видно, на почві сварки тут був підпал.
До чергової служби надійшло повідомлення з номером сто один, за яким повідомлялося, що горить надвірна споруда. Відповідно, направлено дві автоцистерни, які, прибувши до місця виклику, встановлено, що горить надвірна споруда, в якій знаходиться сміття і якісь макулатура. Все відділенням за короткий термін пожежу локалізовано. Зараз, як ви бачите, пожежа ліквідована, жертв, травм поки що немає.